А зараз ексклюзивні кадри «Риба з Межигір'я», що їв по четвергам Янукович і як перевіряли для нього морепродукти. І що продають людям у магазинах. Територія обману зараз порівняє якість риби для обраних та простих смертних.
Хотів запитати, чи можна на лабораторію пройти подивитися? Ні, нельзя.
Найсекретніший об'єкт останнього десятиліття – Межигір'я.
Там космический корабль, там все продезинфицировали.
Виявляється, усю їжу Януковича ретельно перевіряли на нітрати, антибіотики, важкі метали та отруту.
Перевіряла лабораторія.
Ось вона, лабораторія. Прикидаємося самооборонцями і проходимо.
Здесь исследовались э, показатели безопасности именно микробиологические.
Біологи, мікробіологи, хіміки, загалом восьмеро науковців. Усі блага лише для однієї людини, щоб, не дай Бог, вона не отруїлася продуктами.
Мы проверяли теплицу, проверяли молоко, проверяли и то, что на склад приходили.
Виявляється, Віктор Федорович був рибним гурманом.
А яку рибу саме?
Морську рибу, сьомга, форель, дорадо.
Тому її Федоровичу привозили кожної середи літаком напряму із Греції. Зверніть увагу на число вісімнадцяте лютого, тобто коли на Майдані стріляли в людей, Янукович вечеряв рибним стейком, ну або мав вечеряти. Територія обману ще жодного разу не бачила, щоб так перевіряли рибу для однієї людини. І тому нам стало цікаво, а як же контролюють якість риби для простих смертних? Тому наші журналісти влаштувалися до супермаркету. І перше, що там побачили – рибу у плісняві.
Отцвела рыба. И что делать?
Її складуть в такі візки і підпишуть словом «акція».
Блин, а если бы я кто-то купил бы и траванулся?
Ну, як якийсь продавець, то я толкаю рибу, я продаю.
Риби незрозумілої якості так багато, тому що в супермаркеті зараз чомусь не працюють морозильники.
Что-то тут не холодно.
Ой-ой. Ой-ой. А що воно це тут таке робиться?
Якби в лабораторії Януковича не працював хоча б один холодильник, всіх би працівників просто звільнили, бо техніки тут стоїть на мільйони гривень, і вона повинна була обслуговувати якнайкраще.
Чи бачили ви взагалі десь подібне в таке в державних установах? Тобто це найновіше обладнання, так?
Найкрутіше, найновіше.
А навіть в Європі схожих установок не більше десяти, тільки там вони працюють на благо народу, а в Україні тільки для обраних.